Тут нічого не змінилось, в принципі, як було до, що потрібні паспортні дані, тобто, щоб ідентифікувати особу. Це так званий ідентифікаційний номер РНО. Це паспортні дані, тобто паспорт, якщо це біометрія, то і також витяги про реєстрацію або місце перебування пацієнта для того, щоб направити потім це рішення комісії на певну адресу. Можуть затребувати у пацієнта за наявності адресу електронної пошти. Бажано її мати, і здебільшого люди її мають. Коли говорять про поодинокі випадки, що пацієнти там не мають електронної адреси, для них це важко і так далі. Насправді, я навіть дивлюсь по своїй практиці, це поодинокі на сьогодні випадки. В таких випадках можна зареєструвати спеціально під пацієнта адресу якусь поштову, надати йому ці дані. Це не є проблемою, цього не